Земельні питання у зв'язку із змінами в законодавстві тривалий час на сесіях міської ради не вирішували. Відтак, кілька законопроєктів, які затвердили народні обранці, стосувались врегулювання земельних відносин. Відтепер діятиме нова процедура, яка покращить процес реалізації землі шляхом продажу через аукціон. Такі зміни позитивно вплинуть на економічний розвиток міста.
Ну, це основні зміни, які я назвав депутатам, щоб вони були у курсі. Це зміна стартової ціни продажу, яка дорівнювала по старому положенню, вона дорівнювала нормативно-грошовій оцінці, а зараз буде дорівнювати експертній оцінці, яку визначає ліцензована особа. Тобто суб'єкт підприємницької діяльності, який має відповідну ліцензію на виконання даного виду робіт. Це по 5% буде дорівнювати зараз експертній оцінці, дорівнює і 0,5% для річної оплати орендної плати при продажі права оренди земельної ділянки.
Для того, аби працювати згідно із змінами в земельному кодексі, народні обранці затвердили рекомендації профільної комісії, яка займалась підготовкою цих важливих законопроєктів.
Сьогодні прийнято також рішення доповнення до видатків, як зміни до бюджету. Це сума 285 тисяч для того, щоб провести зонування земель в місті Мукачеві проєктною організацією.
302 тисячі гривень народні обранці виділили з міського бюджету комунальному підприємству «Мукачівводоканал» на покриття різниці в тарифах.
Сам факт того, що є така різниця, признається в нашій державі, що тарифи не покривають видатки підприємства, чому ми постійно даємо дотації також з місцевого бюджету, щоб підтримувати це підприємство. На жаль, не завжди розуміємо, знаходимо порозуміння в Держказначействі, і тепер теж матеріали в суді є для того, щоб дотацію надати міськводоканалу. Без дотації він просто не зможе існувати. Це планово-збиткове підприємство.
Також на сесії депутати вирішили перейменувати кілька вулиць міста. Відтак в Мукачеві незабаром з'явиться вулиця Солов'їна, Молодіжна, Болгарська, Затишна, Сонячна, Світанкова, Університетська та Щаслива.